La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Сьогодні вівторок, і у нас з вами математика. Вітаю вас!
До нас в гості завітала лялька Наталка. Вона дуже працьовита і у неї завжди багато роботи. От і сьогодні вона вирішила скласти до шафи весь одяг. Пропоную їй допомогти в цьому. Подивіться уважно. Назвіть зображений одяг. Що тут ви бачите? Так, тут спідниці є, шорти, светри, куртки, шапки, штани. Так, вірно, малята, молодці. А тепер подивіться, яка спідниця довга, а яка коротка. А як це можна перевірити? Так, вірно, накласти одну спідницю на іншу. А що довше, шорти чи штани? Що ми зробимо? Ми теж шорти покладемо на штани, і у нас штани длінші за шорти. А який светр широкий, а який вузький? Що ми зробимо? Ми теж прикладемо один светр до іншого, і в нас вийде, що зелений светр тонший. А яка куртка велика, яка маленька? Так, сіра куртка велика, а жовта маленька. А шапок яка велика, яка маленька? Прикладаємо, і виходить, що блакитна шапка велика, а червона маленька. А тепер складемо всі короткі, вузькі, маленькі речі в шафу ліворуч, а всі довгі, широкі та великі у шафу з правого боку. Що ми покладемо в лівий бок, в ліву шафу? Червону шапку, так, а в праву блакитну. Шорти покладемо в ліву шафу, а штани в праву. Спідницю червону в ліву шафу, а рожеву в праву. Светр зелений в ліву шафу, а фіолетовий в праву. Куртку жовту в ліву шафу, а куртку сіру в праву шафу. Молодці! Впоралися з цим завданням. А тепер подивіться, Наталка хоче почастувати нас морозивом за те, що ми акуратно розклали речі.
Що ви помітили? Скільки всього стаканчиків? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири стаканчики. Так. А морозива скільки? Один стаканчик порожній. Так, що треба зробити, щоб морозиво стаканчиків стало порівну? Треба покласти ще одно морозиво в стаканчик, вірно. І скільки стало морозива стаканчиків? Так, порівну, по чотири. Необхідно поєднати предмети парами. Дивіться. Дерева поставимо парою, пірамідки, олівці і стрічки. Так. А тепер подивіться, чим схожі ці дерева. Вони однакові, в них є стовбур, листя, гілочки. А чим вони відрізняються? Розміром, вірно, одне дерево високе, а друге нижче. А чим схожі олівці? Вони схожі кольором, а чим відрізняються? Так, розміром. Один великий олівець, а другий менший. А чим схожі пірамідки? Вони однакового кольору. А чим вони відрізняються? Теж розміром. Вірно. А стрічки чим схожі? Кольором. Якого вони кольору? Так, червоного. А чим вони відрізняються? Одна широка, а друга вузька. Вірно, малята. Чим нас пригощала Наталка? Так, морозивом. А скільки морозива було? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три морозива було. А скільки стаканчиків? Чотири. Вірно. І що ми зробили, щоб морозиво із стаканчиків стало порівну? Ми додали ще одне морозиво. Молодці! Все вірно. А як ми довідалися, яка спідниця довга, а яка коротка? Так, ми приклали одну спідницю до другої. Вірно. Молодці, малята, всі завдання виконали. До нової зустрічі, любі мої!